Вітаю, панове! Ну що, традиційне відео про інстаграм, інтернет-магазин, про оборот і, в принципі, про досягнення і про детальну інформацію. Перш ніж продовжити, просто пару слів. По можливості допомагайте тим людям, яким можете допомагати. По можливості донатьте. Якщо ви працюючий бізнес і працюєте в плюс, то просто закликаю вас задонатити, тому що ці варвари, москалі просто, немає слів. Коротше, давайте перейдемо до більш, не знаю, цікавої інформації, так і більш позитивної, наскільки це можливо. Тому просто, ще разочок, просто задонатьте по можливості. Дякую. Отже, якщо перейти на інстаграм-сторінку, у нас 25 100 підписників, хоча ці підписники ні на що не впливають, але тим не менш, задля загальної статистики <laughs> озвучу цю цифру. Ось так виглядає сторінка. Все це діло зараз літніми речами трошечки обросло. Тому що літо, я думаю, це очевидно. Отже, в зв'язку з цією ситуацією, що зараз відбувається з підривом дамби і тому подібне, просто, я думаю, зараз не на часі виставляти рекламу, треба займатися дещо іншими речами, що, в принципі, і вас закликаю. Але тим не менш, про це ми вже говорили. Тому у мене зараз в обробці лише одна заявка, і то з розетки, і то вже пару днів вона стоїть так, тому що людина просто не відповідає. Якщо перейти в звіти і подивитися на детальні звіти, звіти по місяцям, якщо ми подивимося на травень, так, треба нам прив'язати до дати заявок. Нагадаю, якщо заявка в CRM-системі, значить вона вже відправляється клієнту. У мене все це діло так працює. Отже, за п'ятий місяць у нас було 95 заявок в цілому, 89 продажів. Це у нас 93,5% викуп товарів, так, тобто викуп цих пакунків. Сума продажів, тобто оборот у нас склав 77 205 гривень. Нагадаю, це у нас Інстаграм, Розетка, Пром, там ще підключене Алло, але там ситуація поки що не зрозуміла. Замовлень немає, виставлених товарів на сайті поки що також якось немає, тому що у мене там виникли певні проблеми. Як тільки я все це діло вирішу, обов'язково про це буде відео. Якщо подивитися в цілому, витрати на рекламу, це чисто в Інстаграмі 24 766 гривень. Ну і відповідно ось ця сума ділиться на всі ці заявки, точніше на продажі, і виходить 278 гривень ціна продажу. Але це нереальна ціна продажу, тому що ми, коли все це діло зробимо ось так. Давайте спочатку подивимося на Інстаграм. Отже, в Інстаграмі у нас було 75 заявок, продажів 71. В принципі, більшість, скажімо так, незабраних посилок у нас з Інстаграму. Ну, але нічого, це у нас 94% викуп. Сума продажів, тобто оборот в Інстаграмі склав 64 375 гривень. Ну і, в принципі, на рекламу ми витратили 24 766 гривень. Ну і, відповідно, витрати на одну продажу склали 348 гривень. Це майже 10 доларів. Це 9 доларів, грубо кажучи, у нас коштує одна продажа. Це дуже дорого, якщо порівняти, до прикладу, з минулим роком. Ну, у мене є статистика за шостий місяць, тут 131 гривня. Це все діло за минулий рік, але тим не менш, це все одно був рік війни. І, ну, коротше, ось така ситуація, так, але зараз просто, ну, тут ми не дивимося, тут я наплужив з блогерами і тому подібне. Але тим не менш, ситуація просто, ну, йде, не знаю, немає слів. Просто все це діло стає доволі таки дорого і працюємо майже на нулі. Якщо врахувати ціну товару, ну і відповідно ціну реклами, ну і відповідно ще оплатити податки, то там, в принципі, прибутків, так, тобто чистого прибутку майже немає. Ну, але тим не менш, є ще розетка, є інстаграм, і <laughs> я весь цей проект веду так. Займається цим фактично дружина, я просто веду ФОП, веду всякі технічні штуки, ну і, в принципі, допомагаю їй. Основне джерело доходу все ж таки не це, тому що з цим поки що, ну, скажімо так, були коментарі, питали, ви працюєте в нуль чи в мінус. В принципі, ми працюємо коли в нуль, коли в мінус, коли в маленький плюс. І, в принципі, в цілому все це діло виходить трошечки в плюс, трошечки в плюс, в залежності від ситуації. До війни ми працювали дуже класно, дуже класно в плюс. Під час війни ми працюємо в нуль, буває навіть в мінус, але все одно не перестаємо працювати. Отже, по інстаграму розібралися. Якщо перейти на пром, тут у нас аж 7 заявок, 7, в принципі, заборів, так, 100% забрали товар, сума продажів на 4930 гривень. І, в принципі, витрати на рекламу, це у нас йдуть ось тут у витрати, ви це все діло не бачите, тому що, ну, тут є і закупка одягу, в принципі, і витрати також вписуються CRM-системою ось тут, тобто той відсоток від витрат. Ну і якщо подивитися по решті, тут у нас все нулі. Ось пром йде трошечки в плюс. Мені здається, ми просто йдемо в плюс за рахунок прому і розетки. Хоча, напевно, тут треба врахувати по 300 гривень в місяць, але тим не менш. Перейдемо до розетки. Розетка у нас все так собі. 4 заявки, 2 продажі. Ну, не знаю, розетка не дуже так останнім часом радує. Хоча в минулому, в позаминулому місяці, можна так сказати, в четвертому місяці було 12 замовлень. Але розетка у розетці падає трошечки відсоток викупу. Ну, тим не менш, <laughs> дві заявки, 940 гривень і, в принципі, ось так. В домашніх у нас 4 заявки, 3480 гривень. Ну, в принципі, домашні у нас нічого не коштують. Отже, панове, ось такі у нас результати за попередній місяць. В принципі, чекайте наступних відео. У мене є вже підсумки одного року на розетці і одного року на промі. Можете подивитися там, ну, цікаві результати. Отже, панове, не забувайте про ЗСУ, по можливості донатьте, не знаю, в якісь фонди, які займаються допомогою, волонтерством в даній ситуації з усім цим лайном. Немає слів. Все, панове, дякую за увагу. До побачення.